Ось такий вигляд після нічного удару шахедами мають багатоповерхівки у Жмеринці. Мешканці будинків зночі прибирають зі своїх квартир бите скло та розбирають те, що зруйнували уламки збитих безпілотників. Квартира пані Олени тепер без балкона, вікон та дверей.
Так бабахнуло, що все повилітало. Вікна на балконі, балкон розірвало, двері полопали. То це ж хто це ще може не чути?
Коли люди почули антимопедну роботу та вибухи, побігли в укриття найближчої школи. Ховатися допомагали і рятувальники. Хто не міг оперативно перейти до сховища, тримався подалі від вікон. Мама пані Галини ховалася між стінами. Саме тому не зазнала травм, певна жінка.
Що було б, то то скло би все на нас, бо якраз коло балкона кровать, то було б її кровать, то вона була б вся в склі.
Пан Євген побачив те, що лишилося від його помешкання, вже коли повернувся з укриття.
Вибиті вікна, всі стекла, всі в квартирі, всі цвіти, там кояка техніка, ну то таке. Головне, що всі живі, всі цілі.
Доки мешканці квартир розчищають потрощені оселі, рятувальники демонтують та прибирають пошкоджені конструкції, що будь-якої миті можуть обвалитися. Міська влада створила спеціальний штаб, де готові розселити людей, які потребують прихистку.
Для людей розгорнуті місця тимчасового проживання. У кого є потреба, може звернутися, і це все надається. Їжа, теплий одяг, чай.
А куди ж людей будете? Є, є місця, куди можна?
У нас є місця, да, з ліжками, санвузлами, все повністю з усіма умовами.
Спеціальна комісія вже взялася за обстеження пошкоджених багатоповерхових та приватних будинків. Людей обіцяють забезпечити склом та плівкою для вікон. Наразі весь цей мікрорайон міста відключено від електро- та газопостачання. Фахівці служби обстежують будинки та перевіряють, чи не пошкоджені газові комунікації. До вечора як електрику, так і газ обіцяють людям повернути. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.